Вітаю всіх! Хочу далі продовжити одну свою рубрику «Дніпропетровська область. Загальні тенденції». Дніпропетровська область. Загальні тенденції. Дніпропетровська область. Так. Загальні енергії взагалі які? Руйнування. Ви знаєте, будуть довбати область. Розвиток. Розвиток. Захист. Захист. Окупація. І кінцевий результат. Довбати будуть. Тему розвитку. Рішення прийматись будуть активні. І про розвиток також ресурси, людина, яка хоче це розвивати і буде довбати на це ресурси. Рішень багато прийматись на тему розвитку. Багато чого буде. Захист. Ох, захист вже вилазить, що воно буде працювати, але, вибачте, це п'ятдесят на п'ятдесят. Щось зіб'ю, щось долетить. По захисту тут буде як буде, бо не все можна збити і не все вдасться збити, на жаль. Тема окупації, території. Ви знаєте, ні. Багато буде інформації, багато розмов, але зрозумійте, рух в вашу сторону він є з Донецької області, тому що вони туди рухаються. Вибачте, є туди наступ, але немає, окупації немає. Розумієте, це, це Україна, ось. Це Україна, окупації немає. Ресурси до... є, і це захищаються. Ось це. Тут більше захист з неба йде, зрозумійте, перш за все. Окупація тут йде те, що не будуть вони цього допускати. Кінцевий результат який? Оборона. Звісно, оборона. Вдала досить оборона. Але рух на енергетику знову. Кінцевий результат. Ви знаєте, тут ще енергетика може страждати. І дещо дитяче, ну ви розумієте, в області, чому воно, воно може страждати. Не буду казати. Певні зміни в, загаль... в розвитку області, в захисті, в усьому. І енергетика. Без світла вас ось застій, щоб ви були в такому застії. Також, зрозумійте, це карта того, що вас теж хочуть зруйнувати, щоб не було світла, так же, як Харківську. На жаль, така тенденція є, Дніпропетровська область. Тому тримайтесь.